Привіт! А чи доводилося колись замислюватися, чому ми в різних ситуаціях поводимося саме так, а не інакше? Ми ж усі живемо разом у суспільстві, і щоб усім було комфортно, існують певні, ну, скажімо, неписані правила. От сьогодні і з'ясуємо, що ж це за штука така, етична поведінка, і як вона допомагає нам мати класні стосунки з усіма, і з родиною, і з друзями, і взагалі з усіма навколо.
От уявимо таку картину. Святослав так поспішав, що забіг у кімнату і зовсім забув зняти кепку. І тут Соломійка йому каже, що це якось не дуже етично. А як вважаєте? Здавалося б, така дрібничка, правда? Але вона ідеально показує, як навіть маленькі вчинки впливають на те, як ми спілкуємося.
Окей, давайте копати глибше. Щоб зрозуміти, звідки взагалі взялося це правило про головний убір у приміщенні, треба спочатку розібратися, що ж це таке етична поведінка.
Якщо зовсім просто, то етична поведінка – це, знаєте, як правила для командної гри. Коли всі їх дотримуються, грати весело і приємно абсолютно кожному. І неважливо, де ця гра відбувається – у родині, у класі чи навіть у цілій країні. Це створює таку правильну атмосферу, де всі одне одного поважають.
А в основі нашої поведінки лежать принципи. Можна сказати, це такий собі внутрішній компас, наші власні переконання, які підказують: ага, тут треба зробити так, а тут ось так. Саме завдяки їм наші вчинки стають послідовними і іншим легше нас зрозуміти. Добре, а звідки беруться принципи? А вони виростають із наших цінностей. Цінності – це наче фундамент для будинку. Це те, що для нас по-справжньому важливо, що ми вважаємо правильним чи неправильним. Саме вони, по суті, і задають напрямок усьому нашому життю. І що цікаво, цінності бувають різні. Є матеріальні, ну це речі, які можна потримати в руках, купити. Телефон там чи кросівки. А є духовні – повага, чесність, дружба. Їх за гроші не купиш, правда? Але саме вони і роблять наше життя по-справжньому наповненим.
І от щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, подивіться. Ці духовні цінності настільки важливі, що їх навіть записали в найголовнішому законі нашої країни – в Конституції. Це ж прямо говорить про те, що повага до людини – це пріоритет номер один у суспільстві.
Так, від великих законів повернімося до чогось ближчого і ріднішого – до родини, бо саме тут, у найближчому колі, ми засвоюємо свої перші правила спілкування.
Ось, наприклад, Соломійка розповіла, які правила є у її сім'ї. Бачите, тут і любов, і повага, і якісь обов'язки у кожного, і спільний час, і водночас повага до особистих інтересів. Це ж ідеальний приклад того, як цінності стають щоденними звичками і роблять усю родину щасливою.
Але ж наше життя – це не лише родина, правда? Ми спілкуємося з купою інших людей. Як же поводитися з ними, особливо з тими, кого ми не дуже добре знаємо? Давайте поговоримо про правила безпечного спілкування. І тут є одна, дуже важлива річ – це повага до особистого простору. Це така собі невидима бульбашка навколо кожної людини. І є просте правило – триматися приблизно на відстані витягнутої руки. Це не просто ввічливість, це допомагає всім почуватися спокійно і безпечно.
А якщо раптом щось сталося і потрібна допомога? Для цього дуже важливо мати своє коло довіри. Це просто список людей, яким довіряєш і до яких можна звернутися з будь-яким питанням. Ось, наприклад, таке коло є у Святослава. Скласти собі такий список – це справді крутий спосіб подбати про власну безпеку.
Окрім родини, одні з найважливіших людей у житті – це, звісно, друзі. Тож давайте розберемося, що ж таке справжня дружба і на чому вона тримається.
Бо дружба, знаєте, це ж набагато більше, ніж просто разом грати в ігри. Це глибокий зв'язок. Він будується на довірі, на підтримці, на спільних поглядах на життя. Це такі стосунки, де можна розслабитись і бути собою на всі сто.
То як же відрізнити справжнього друга? Ось кілька ключових моментів. Справжні друзі ніколи не поставлять під загрозу. Вони підтримають і порадіють успіхам. І, звісно, у справжній дружбі немає місця для якихось заздрощів чи принизливих жартів.
Пам'ятаєте Соломійку? Вона нещодавно переїхала і трохи переживає, як знайти нових друзів. Ось кілька порад, які можуть допомогти в такій ситуації. Але знаєте, що найголовніше – бути відкритими, щирими і не намагатися бути кимось іншим. Справжні свої люди це обов'язково оцінять.
Наші навички спілкування проходять перевірку, коли ми зустрічаємо людей, які чимось від нас відрізняються, наприклад, людей з інвалідністю. Давайте розберемось, як спілкуватися з ними правильно і з повагою. І перше й найголовніше, що треба запам'ятати – інвалідність – це не обмеження. Дуже часто люди з інвалідністю стають справжнім джерелом натхнення. Ну, згадайте хоча б геніального музиканта Стіві Вандера. Або нашу українську плавчиню Анну Гонтар, яка показала просто неймовірну силу волі. А ось вам крутий приклад просто з України. У Києві є пекарня Good Bread, де працює 23 людини з ментальною інвалідністю. І це найкращий доказ того, що коли суспільство дає рівні можливості, від цього виграють абсолютно всі. Ось це і є інклюзія в дії. Отже, кілька простих, але, знаєте, суперважливих порад. Коли говорите з людиною на кріслі колісному, спробуйте сісти, щоб бути на одному рівні очей. Завжди спочатку запитайте, чи потрібна допомога. І ніколи, ніколи не спирайтеся на крісло. Це частина особистого простору людини.
Якщо людина погано чує, найголовніше, щоб вона бачила обличчя співрозмовника. Багато хто вміє читати по губах. Говоріть чітко, але не кричіть. І не соромтеся використовувати жести чи міміку, це дуже допомагає порозумітися.
Коли підходите до людини з порушенням зору, завжди називайте себе. Якщо хочете допомогти, запропонуйте свою руку, щоб людина могла взятися за неї, так набагато зручніше. І дуже важливо, собака-поводир на роботі, тому не чіпайте і не відволікайте її без дозволу господаря.
Отже, який головний висновок з усього цього? А він дуже простий. Повага – це основа всього. Коли в суспільстві цінують абсолютно кожну людину з усіма її особливостями, таке суспільство стає сильним, здоровим і просто щасливим.
І наостанок, знаєте, таке маленьке питання, просто для себе. Не треба планувати щось грандіозне. Який один малесенький, але щирий вчинок, що показує повагу, кожен з нас може зробити от просто сьогодні. Подумайте про це. Почуємось!